По бюджетних смартфонах є такий Redmi 6A, 1150 ціна, ось такий корпус. Ну, досить ще непоганий по корпусу, мікророз'єм на зарядку, також має роз'єм на наушники 3,5. По екрану нюансів практично ніяких немає. Працює, показує все досить добре, простенький телефон для звичайних завдань. Так, інформація про телефон: повністю чистий, без різних аккаунтів, Redmi 6A, 9 Android, 32 ГБ пам'ять самого телефону та 2 ГБ оперативної пам'яті. Показую ще камеру. Так, дозволити, дозволити. Окей. Ось така камера. Доволі непогана для такого смартфона, для звичайних завдань підійде. Кому цікаво, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефончик. Також пишіть мені у повідомлення для замовлення або у телеграм-канал, силочка у шапці профілю. Також інстаграм, кому де зручніше, там і пишіть, приймаю замовлення скрізь.